Вибухи у Москві трапилися і не одні. Невідомі безпілотники московську, точніше російську столицю атакували. А що там відбувалося, довідуємося якраз впродовж цього ранку наслідки. Є влучання, москолота заплуталася в своїх показаннях. Влада московська столиці російської повідомляла про те, що буцімто все позбивали, точніше навіть не так, є влучання в певні приміщення, нежитлові. Натомість Міноборони РФ звітує про те, що все позбивали, але є наслідки влучання, одним словом, забрехалися по самі вуха. Про це не тільки будемо далі говорити. Професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного, військовий історик Андрій Харук з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Бачите, в своїх показах росіяни самі ж і заплуталися щодо вранішніх новин з Москви. Московська влада говорить одне, Міноборони РФ друге. Це така вже звикла тактика реакції їхньої на події, які вже неодноразово відбуваються в самій Москві. Ваш аналіз який?
Ні, ну та тут ситуація цілком очевидна. Ніяких безпілотників не було, вони палили з своїх зенітних ракет в божий світ як копієчку, і уламки цих зенітних ракет попадали на їхні будівлі. Так що тут ситуація цілком зрозуміла. Це вони самі себе підбили.
Ну а як же ж, ну то ми тут ні до чого, але все-таки...
Ні, абсолютно, абсолютно так.
Яке має це значення, отакі от події певні, які не з нашого боку відбуваються на російській території, для бойового духу російського населення, для підтримки війни? От як вони? Вони навпаки мобілізовуються чи навпаки розуміють, що війна близько?
Ну, бачите, як на мене, підтримка війни росіянами від цього аж ніяк не зменшиться. Спостерігати дим над Москвою від пожеж внаслідок падінь там зенітних ракет чи невідомих безпілотників, воно, звичайно, приємно. Але все-таки значно більш корисніші це ті вибухи, які, знову ж таки, сьогодні вночі пролунали в Криму, де там знову десь якийсь вартовий палив в невизначеному місці біля якогось складу з боєприпасами, і знову в черговий раз евакуація в радіусі 5 кілометрів від складу. Хоча, ну, ми з вами цілком розуміємо, що їм просто треба евакуюватися з усього Криму, і тоді проблема зникне.
От такі евакуації вони означають, що це є потрапляння саме в склади, коли воно все детонує, вибухає, розлітається?
Безперечно, безперечно, бо були ж там повідомлення, що до 20 хвилин ці детонації тривали, і деякі ще там досі тривають. Тобто рвуться боєприпаси, ті, які були заготовлені для ударів по території України, для ударів по наших військах. І це, безперечно, дуже позитивно.
Запаси, тобто, стають меншими в росіян саме на окупованому півострові.
Безумовно.
А чи є можливість поповнювати їх зараз, як гадаєте?
Ну, та є, бо промисловість Росії працює, як нам не прикро це визнавати, але вони промисловість свою поступово перебудовують на воєнні рейки і продовжують випускати ці боєприпаси. Ну, а зрозуміло, що значно простіше, ну, чи ефективніше, будемо так говорити, нам вдарити по складах, по їхніх логістичних ланцюжках, аніж потім ловити ті ж самі ланцети чи інші боєприпаси там сітками чи засобами радіоелектронної боротьби, чи якимись іншими, чи нищити артилерію внаслідок в результаті контрбатарейної боротьби. Тобто ці удари по Криму, вони якраз те, що нам треба зараз.
Я радше маю на увазі навіть виробництво, то зрозуміло, на жаль, воно ще є в них. А логістика, доставка, наскільки вона утруднена саме на півострів?
Ну, бачите, автомобільна частина Кримського мосту, вона нормально не функціонує після недавніх вибухів, там, хлопків чи чого там іще. От. А залізнична, на жаль, поки що працює. А вся російська військова логістика, вона побудована, власне, на залізниці. Тобто є ще над чим працювати нашим фахівцям там у відповідній галузі.
Або не наше, ми ж не знаємо.
Або не нашим, так.
Удари по півдню України, вони чи не щоночі продовжуються. Знову атакована була Одеса росіянами. І тут є важливе, як на мене, повідомлення від Головного управління розвідки нашого Міністерства оборони. Вони кажуть про те, що росіяни модернізували Оникси, це протикорабельні, якщо не помиляюся, ракети їхні, а також Х-22, оці старі, важкі, страшні ракети, які, по суті, вже пасувало би назвати Х-32, принаймні таке пишуть нам. Що ця модернізація означає, чим вона унікальна, чи стали небезпечніші вони?
Ну, власне, це аж ніяк не новина, бо Х-32, наприклад, розроблялася з кінця 80-х років, взята на озброєння у 2016 році. Це розвиток Х-22 за тією ж самою схемою, принципом дії з рідинним ракетним двигуном, але зменшена маса бойової частини, збільшений запас палива, завдяки чому дальність до 1000 кілометрів доведена. Підвищена захищеність системи наведення радіолокаційної від завад, бо систему наведення Х-22 можна заглушити активними радіозавадами, тобто випромінюванням на певних радіочастотах. А ось з Х-32 начебто там реалізований принцип цих стрибків по частоті, і її так просто вже начебто не заглушиш, ну але це і знову таки виріб, він, ну, не є новий. Щодо Онікса, ну, то там питання, бо про що мало на увазі головне управління розвідки? Якщо вони мали на увазі Онікс М, то він теж десь 2019 року з'явився, це не нова ракета, головна відмінність там, що дальність різко збільшилася з 300 км до 800 довели.
От. А щодо підвищення точності, то за визначенням Онікс є ракетою точною. Це протикорабельна ракета, тобто призначена для влучання у відносно невеликі надводні цілі. Причому може працювати і по наземних цілях. Радіолокаційна система наведення здатна працювати по радіоконтрастних цілях. Тобто, образно кажучи, по міст це теж радіоконтрастна ціль. Якась велика будівля, яка виділяється на тлі інших, це теж така ж сама радіоконтрастна ціль. Тобто те, що в назві цієї ракети є протикорабельна, не повинно нас обманювати, вона може вести, її можна використовувати і для обстрілу наземних цілей.
Я поточню, якщо Оникси далі можуть тепер летіти, то це означає, що можуть бути атаковані наші об'єкти і в глибокому тилу цими ракетами? Чи може і раніше таке теж відбувалося?
Теоретично так. Практично невідомо, чи цей Онікс М запущений в серійне виробництво.
Ага.
Бо, ну, принаймні таких даних я не зустрічав. Демонструвався так у 2019-му, чи взяти на озброєння? Ну, це питання, але 800 кілометрів дальності для надзвукової ракети, яка летить зі швидкістю там 3000 кілометрів, це для нас потенційно дуже неприємно.
А ми Оникси збиваємо?
Ні.
Не збиваємо. Ну, майже.
Не збиваємо. Не збиваємо, бо знову-таки висока надзвукова швидкість. Так само, як Х-22, Х-32. Вони, ну, збиття Х-32, наприклад, утруднюється ще й тим, що вона заходить на ціль з великої висоти, з-поза меж ураження зенітних ракетних комплексів, пікіруючи майже прямовисно. Тобто, ну, такий алгоритм закладений. Це дуже складні цілі.
Угу. Який я висновок роблю з вашої відповіді? Ми знайомі з цими модифікаціями, тобто ми розуміємо, що вони там подокручували, як воно виглядає, але стратегічно, в принципі, особливо то нічого не змінюється. Збивати ми як не могли, так і не можемо, відповідно.
Так, але тут іще постає питання, про яке я вже згадував. Треба шукати альтернативні шляхи, тобто, ну, ті ж самі, наприклад, способи постановки завад для радіолокаційних головок самонаведення, так, щоб, образно кажучи, ці ракети відводити десь в поле, так, від цілей. Ну, звичайно, такої інформації ми не маємо, але не виключно, що наші фахівці і наші союзники над цим працюють.
А так, що дуже по-простому, для гуманітаріїв. Тобто летить ця ракета, в ній закладена якась певна техніка, яка веде прямо з ракети її на певну ціль. І тобто її можна, умовно кажучи, відволікти. Правильно я зрозумів?
Значить, дивіться, на початковому етапі польоту будь-яка із цих перерахованих ракет, чи Х-22, <clears throat> чи Х-32, чи Онікс, вони летять за інерційною системою наведення, тобто дотримуються певного курсу. При виході в ціль в район цілі вони захоплюють її власним бортовим радіолокатором. Ну, скажімо так, для Х-32 там дальність захоплення визначалися в 200-300 кілометрів. Ну, це реклама, невідомо наскільки там реально. Так? Для Онікса і для Х-22 це дальність менша. От на цьому етапі можна спробувати поставити завади, заглушити цей сигнал радіолокатора, щоб ціль згубила, щоб ракета згубила свою ціль.
Тобто її можна перевести в конкретно іншу точку чи просто збити з курсу?
Ні, її можна збити з курсу, перенацілити, наскільки я розумію, це не так просто. І це знову-таки, це не гарантує того, що ракета впаде десь, знову-таки, не приведи Господи, на житловий район. От. Але ну, поки що, як я бачу, це єдиний засіб протидії цим ракетам. Наскільки я, знову-таки, як гуманітарій в цьому розбираюся.
Угу, я зрозумів. Все складно і складно нам, якось легше на просвідку немає якось.
А ніхто не обіцяв, що буде легко.
Та ясно. Просто ми, знаєте, трошки минулого року чули про те, що там запаси зменшуються цих ракет, все інше. Мені здається, треба дуже обережним бути нашим державним мужам в їхніх заявах про запаси, зокрема, ракет.
Так.
Давайте про ГУР договоримо ще. Є ще одна важлива від них заява про те, що розвідка російська зараз активно вивчає стан української енергетики. Прогнозовано, як на мене, зрозуміло, що восени почнеться знов.
Абсолютно.
Правильно?
Абсолютно, абсолютно. Росіяни знову-таки вважають, що їхня осінньо-зимова кампанія проти української енергетики була вдалою, і вони будуть намагатися знову завдавати ударів по енергосистемі. Ну, це, в принципі, цілком логічно і передбачувано, бо, ну, ціль то яка? Росіяни розуміють, що не зможуть досягти перемоги воєнними засобами і намагаються досягти це терором проти населення. У них, можливо, десь там є така логіка, що наше населення, ми, українці, померзнувши там кілька місяців без електрики, вийдемо, скинемо цю владу Зеленського, приведемо до влади когось проросійського і укладемо мир. Ну, принаймні, така логіка у них може простежуватись. Ну, але, як ми переконались минулої зими, це аж ніяк не працює в цьому напрямку. І тут, власне, знову таки питання, що робити, це крім посилення протиповітряної оборони, це і розбудова тих же самих резервних потужностей енергетики, Починаючи від тих же самих генераторів дизельних чи бензинових і закінчуючи там резервними лініями електропередач, трансформаторами і так далі. Да, це все дорого, ну але, як на мене, іншого виходу ми тут не маємо.
Справді є суттєва відмінність між попереднім опалювальним сезоном і наступним, який нас чекає, тому що я в цій темі з'ясовую останні місяці, це те, що запас міцності значно менший, і ми маємо всі до цього бути готові. Тому що трансформатори не виробляються отак.
Ну, так.
Захотіли і виробили.
Так. Їх в супермаркеті не купиш, так.
Це 100%. Це довготривалі унікальні проекти, коли під кожну станцію індивідуальне замовлення і все інше. Це просто глядачам наголошуємо вкотре, що готуйтеся, поки ціни, до речі, дозволяють. Зараз дуже впали в ціні всі засоби, ці спеціальні, що треба, там акумулятори і все інше. А як вони збирають, росіяни, цю інформацію? Це мережа їм допомагає, супутники, як вони довідуються про це? Я розумію, що раніше ми мали взагалі спільну <laughs> мережу і з'єднану з Росією, то для них це таємницю особливо не складало, але тепер певні зміни, сподіваюся, відбулися.
Та бачите, за умов проникнення соціальних мереж в усі, так мовити, аспекти життя суспільства, зібрати таку інформацію, відфільтрувати її, ну, це питання, звичайно, часу і певних трудових зусиль, але це, ну, абсолютно не є неможливою річчю, наскільки я в цьому розуміюся. Тобто це розвідка з відкритих джерел, перш за все. Ну, а зрозуміло так, і ми ж ледь не щотижня маємо інформацію про викриття якихось там колаборантів, прихильників, да, які б зливали певні дані, да, росіянам. Є і такі люди, як, наприклад, це стверджувати, які чекають приходу Путіна або просто намагаються якимось чином поліпшити свій матеріальний стан за рахунок передачі критично важливої інформації нашому ворогу.
І остання заява міністра оборони, яка пролунала в інтерв'ю CNN, я хочу, щоб ми дуже обережно і виважено її обговорили. Міністр оборони України Олексій Резников вважає, що наступного літа Україна виграє війну і може бути прийнята в НАТО в липні 2024-го. Буквально кілька реплік ваших, як ми маємо реагувати на такі заяви і на кого вони спрямовані? Туди, за океан чи сюди?
Ох, питання складне. <laughs> Питання складне. Як ми маємо реагувати? Взяти до відома. Взяти до відома і далі готуватися до нових боїв, донатити на армію, прислухатись до результатів, до повідомлень про повітряні тривоги і ховатись в укриття. Тобто робити все те, що ми робили і досі. Розумієте, в нашій ситуації літо наступного року – це настільки віддалена перспектива, що Ну, побачимо. От. Нам завдання зараз вистояти в цій ситуації, завдати ворогові якнайбільших збитків, вижити, вціліти самим і дочекатися нашої перемоги, зробити все, щоб цю перемогу наблизити.
Дякую вам за бесіду. Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного, з нами був на зв'язку.
Дякую.